Дівчата дочекалися, залишилося всього-навсього дві ширини. Хмельницький робить знижку на класну доріжечку. Подивіться, будь ласка. Робимо розпродаж на красивенну доріжечку в червоному кольорі. Червоний колір — це ж нарядний колір, це святковий колір. Подивіться, тут де висота ворсу п'ять-вісім міліметрів, п'ять-вісім міліметрів висота ворсу. Коврова основа, натуральна коврова основа. Найдешевша ціна в Україні сто відсотків. Ширина тільки залишилася двохметрова і метр двадцять. Обов'язково звертайтеся, така краса буде у вас. Застелити, піднімає настрій, стирається, бо вона шита коврова. триста п'ятдесят гривень. Тому обов'язково звертайтеся, ціна нижче Хмельницької. Тому, якщо ви хотіли гарну доріжечку до свята або на будення, будь ласка, звертайтеся. Гарантуємо вам якісний оверлок, гарантуємо вам знижки, якщо ви будете за нами слідкувати. А якщо за нами не слідкуєте, все одно дивіться відео. Кожного дня ми скидуємо різні знижечки. Килимів доріжок є дуже багато, просто неймовірний великий вибір. Різних, різних, різних. Тому ми чекаємо на вас. Вам гарного дня.